Це ранкова медитація налаштування на гарний день. Сядь зручно на стільці чи зі схрещеними ногами. Нехай твоя спина буде прямою, і давай розпочнемо. Мене звати Катя Кулик, і я проведу тебе у цю магічну практику. Починай повільно, плавно заплющувати очі. Дозволь собі розслабити плечі, розслабити живіт. Твоя маківка тягнеться до неба, але при цьому усе твоє тіло розслаблене, а спина тримається рівно. Твої очі заплющені і відпочивають. Коли я запрошу тебе подорожувати увагою до різних частин тіла, намагайся їх відчувати, замість того, щоб бачити внутрішнім взором. Ось так. Як тільки очі заплющені, величезна частина зовнішнього світу зникла. І при цьому твій внутрішній світ розквітає. Уяви так, наче всередині тебе є сад. Всередині тебе квітнуть різноманітні квіти. Усім їм потрібна твоя увага і догляд. І зараз, чим більше уваги ти збережеш всередині, тим легше буде доглянути твій внутрішній сад. Але на противагу до того, як ми звикли у зовнішньому світі, тобі не потрібно робити зусиль, навпаки. Для того, щоб увага прийшла, єдине, що варто зробити, це розслабитися. Це може звучати нелогічно, просто довірся мені і дозволь своєму тілу розслабитись на ці десять хвилин.
Якщо всередині багато напруги, ти можеш зробити глибокий вдих і з наміром розслабити усе тіло, видихнути напругу в землю. І ще один глибокий вдих в груди, в живіт, і з наміром розслабити напругу ти видихаєш крізь долоні у простір навколо. І коли ти так дихаєш, твоє тіло стає м'яким, розтікається. Ти наче створюєш внутрішню рівновагу всередині себе, просто дихаючи. І зараз, коли ти вдихаєш, а твоє тіло стає розслабленим, разом за тілом розслаблюється також твоя свідомість. Вдих, видих. Розслабилось тіло, розслабилась свідомість. І це нормально, якщо в тебе є думки. Ти можеш уявити, що ти сидиш на хмарці, а твої думки пропливають повз, як інші хмаринки. Ти сидиш на хмарці тут і тепер і не стрибаєш на інші хмаринки. Ти просто спостерігаєш за ними, дозволяєш їм бути, дозволяєш їм пропливати повз. Просто слідкуєш за власним диханням, і з кожним вдихом твоє тіло, а за ним і твоя свідомість розслаблюються, стають м'якими, плавкими, прозорими, стають глибокими, порожніми.
І зараз ти відчуваєш цю зупинку. Усе зупинилось. Почуй внутрішню темряву, як приємно в неї зануритись. Побач внутрішню тишу. Ось так. Ось так. Саме тут, зупинившись, дозволивши собі тишу, ти отримаєш зв'язок із своїм внутрішнім я. Ти почуєш себе, свій внутрішній голос. Ти знатимеш, що потрібно тобі справжній, тобі справжньому. Неквапно, торкаючись увагою цієї тиші, ти налаштуєш себе на найкращий день, який можна прожити сьогодні. Я запрошую тебе відчути вдячність, вдячність у серці за сьогодні чи за вчора. Це може бути щось маленьке, твоя ранкова чашка чаю, чи посмішка незнайомої людини на вулиці, чи якась нова думка, новий проєкт. Будь-що, за що ти відчуваєш вдячність. Дозволь собі відчути її усім серцем.
Уяви, візуалізуй, що ця вдячність – це біло-золоте світло, яке наповнює твій серцевий центр. І це світло рухається від твого серця вгору, до голови, в небо. Так само від твого серця вниз, до живота, тазу, стоп і в землю. І ти, наче людина, зроблена зі стовпа світла. І це нормально, що ти його можеш візуалізувати, уявити або просто відчувати. І зараз уяви, що це світло випромінюється із твого серця до людей, яких ти любиш. Це може бути твоя родина, твої друзі. І неважливо, чи вони ще є втіленими на цій планеті, чи вони вже відійшли, померли. Ти однаково можеш відправляти свою любов, свою доброту усім цим людям. Ділися своїм світлом із серця з усіма, кого ти любиш. І якщо зможеш, ділися своєю любов'ю, добротою з усіма, кого ти не любиш. Адже коли усім істотам буде добре, тобі буде добре також. Ділися своїм світлом, люблячою добротою з усією планетою. Нехай усі істоти будуть щасливі, нехай усі істоти позбудуться від страждань. Ось так. І я не знаю, що ти зараз відчуваєш, можливо, жар, чи холод, чи поколювання, чи вібрації. Усі відчуття в твоєму тілі нормальні. Ти повертаєш увагу всередину себе, до свого серця і запитуєш себе, які три справи, якщо я зроблю сьогодні, зроблять мій день чудовим.
І слухай відповіді. Уяви, наче ці справи вже зроблені, уяви результат. Уяви свою насолоду від результату і відчуй її усім тілом. Ось так. Які три справи, якщо вони будуть зроблені сьогодні, зроблять мій день чудовим. Ось так. І неважливо, чи були отримані усі відповіді, чи частково, вони довантажаться до тебе протягом дня. Важливо, що твій вибір провести цей час із собою, наповнитись на початку дня, обов'язково принесе плоди. Зараз зроби глибокий вдих в серце, в живіт і, видихаючи, починай розплющувати очі. Я бажаю тобі найкращого дня, бажаю тобі жити від серця і щоб увесь Всесвіт тебе підтримував та допомагав тобі. Дякую за те, що медитуєш зі мною.
Я дуже рада чути відгуки на практику в коментарях. Щоби бути на зв'язку, мої телеграм та інстаграм-канали у описі під відео та в першому коментарі. Ділитимусь новими практиками та курсами навчання. Обіймаю.